Давайте виберіть карту і подивимося, яка буде головна доленосна подія грудня для вас. Один, два, три. Обирайте. Так, дивимось. Доленосна подія для вас. Трійка пентаклів. Ну, це підвищення по службі, це робота, це хто в пошуках знайти роботу, це <clears throat> розвиватись і рости саме фінансово і саме в роботі. Оце для вас буде доленосно в грудні. Так. Лицар кубків. Показано, що буде любов, будуть емоції, будуть якісь пропозиції романтичного характеру. І третя, паж пентаклів. Це якась освіта може бути, ви можете поступити, куди ви хочете, курси купити, які ви хочете, розвиватися в фінансовому плані, якісь перші результати, перші кроки в саморозвитку і в розвитку роботи і фінансів. Хай так і буде.